Рятувальники провели показові тренування з порятунку людини, яка провалилася під лід. Заняття пройшли на річці Південний Буг, а залучили до них не лише бійців Де Ес Ен Ес. Про основні правила надання допомоги людині, яка опинилася під кригою, дивіться у нашому матеріалі.
Сонячна погода та підвищення температури повітря, що спостерігаються у Вінниці протягом останніх днів, принесли із собою початок відлиги. Лід на річці Південний Буг потроху скресає, та попри це на кризі, як і раніше, десятки людей – рибалок та звичайних перехожих. Нерідко нехтуючи правилами поведінки на замерзлих водоймах, вони наражають свої життя на небезпеку, не думаючи про наслідки.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водних об'єктах області вже виникло дванадцять надзвичайних подій, під час яких загинуло вісім осіб. І також було врятовано чотири особи.
Як врятувати людину, що провалилася під лід, продемонстрували вінницькі надзвичайники. Водолази Де Ес Ен Ес провели показові тренування для майбутніх колег, курсантів Вінницького ліцею безпеки життєдіяльності. Щоб максимально наблизити ситуацію до реальної, рятувальники зімітували декілька подій. У перших двох випадках умовного потопаючого звільнили з крижаної пастки за допомогою підручних засобів, куртки та гілки, а потім використавши рятувальне коло.
Для нас, як для майбутніх рятувальників, дуже важливо побачити, як це виконують професіонали, і, ну, взяти участь у цьому.
Провалившись під кригу, час на порятунок у людини обмежений. За температури води два-три градуси смерть може настати вже за десять-п'ятнадцять хвилин. Тож, виходячи на лід, громадяни мають обов'язково знати правила безпеки перебування на замерзлих водоймах та мати рятувальне спорядження.
Потрібно собі мати теплий одяг, але бажано, щоб він не був ватний. Це може бути синтетичні тканини, такі, наприклад, як синтепон. Чому? Тому що у нас такі, такі як у нас існують такі ватні куртки, вони ватні штани, вони дуже сильно намокають і мають дуже велику вагу і тягнуть людину на дно. Тобто, по-перше, потрібно одягнутися в такий одяг і мати при собі рятувальний жилет. І не те, що мати при собі, а бути в нього одягненим.
Рятувальники Де Ес Ен Ес закликають громадян не перевіряти міцність льоду ударом ноги, не виходити на кригу, товщина і міцність якої вам невідомі, та не вживати біля водойм спиртні напої. Також не слід йти до замерзлих водойм наодинці. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.